Нікого на вулиці. Добрий ранок. Субота, восьма. Я їду на роботу. Дуже не хочеться, але треба. Всі дома сплять. Я теж пізно лягла, не виспалась. Але їдемо працювати. Е, зараз в мене буде п'ять годин, шість будинків, шість візитів. Ось, без перерви. Аж, аж, аж. До початку другої, здається. Вже там, не пам'ятаю, до другої. Випила дві кави, тож готова <laughs> починати цей день. Зараз дванадцять градусів тепла, в день має бути всього-навсього плюс двадцять, враховуючи, як спекотно вчора було. Тож таке сьогодні похолодання. Їду до мадам з Касабланки, в якої вчора в обід була. Я сьогодні в неї зранку і ввечері. Тобто буду піднімати і буду спати вкладати. Bonjour! Я залишила машину біля будинку, в якому тільки що працювала, тому що мені в будинок за парканом до сусідів. Така специфіка. Bonjour!
Bonjour madame.
D'accord, je finis pour cet matin.
Oui.
Je vais, je vais revenir à midi.
Ah bon?
D'accord?
Oui.
À tout à l'heure.
Merci. Euh, merci.
Так, закінчила тут. У мене до наступного місця п'ятнадцять хвилин. Я хочу хоча б на п'ять хвилинок заїхати додому, подивитись, як там моя родина поживає. А насправді я голодна, не поснідала, як завжди, так рано, тільки каву пила. І настрій поганий в мене. Відповідь на питання, як покращити настрій. Перший пункт. Треба щось з'їсти. Тому заїду на десять хвилинок. Чи на п'ять, як вийде. Тільки що була в Сюзанни з М-, з Марселем, якщо пам'ятаєте, пара, в яких в обох Альцгеймера. Це завжди ще той челендж, <laughs> виклик мені. Е, ну, все, все непогано обійшлося, і в, в душ не довелося вмовляти мадам сходити, все. Була слухняною. Звичайно, поведінка більше нагадує поведінку дітей, саме тому вони можуть капризувати, а можуть ось такими бути чемними, добрими і люблячими. Сьогодні, мабуть, саме такий день, принаймні я на це сподіваюся, бо я в них буду і в обід, і ввечері сьогодні. Рідкісний випадок, машин немає, є де припаркуватись. Думаю, що всі роз'їхались на вихідні. Нічого собі, мене почули і двері відчиняють. Приємно. О, так, я загубила. Так, <clears throat> з'їла бургер вчорашній, готували ввечері. Стало значно краще. Готова ще дві з половиною годинки попрацювати. Правда, вже на п'ять хвилин запізнююсь. Їхати тут дві хвилинки. Все добре. А у Миколая з Семеном зараз <coughs> французька. Вони не хотіли вставати. Третій день поспіль. В них там відмінялися уроки. Вчителі відміняли, точніше, ну, центр, в якому вони займаються онлайн. І тепер поставили три дні поспіль. <laughs> І хлопці не задоволені, бо спати хочуть ще. Але ж вже одинадцята майже. Тож зараз в них буде французька онлайн. Така ось забудова. Квартал соціального житла. Ого, все запарковано. Bonjour. C'est faire le ménage. C C S.
Отже, спляча мадам, як завжди, спала, хоча вже і не ранок, вже дванадцята, але вона ось сказала мені, що зробити, там розкладати білизну суху. Так, хтось до мене вже це все зібрав, а мені треба було гарно поскладати. І ну, далі я вже там прибирала, робила все як завжди. А вона спала і попросила двері їй зачинити, щоб їй не заважати. Я вам про неї розповідала раніше, що вона вже доволі довгий період часу лікується від онкології. Періодично в неї ці курси хімії. І ось, власне, переважно, коли я з нею бачусь, не завжди вона спить, і були в нас з нею моменти, і в супермаркет я її возила на закупи, і взагалі були моменти, коли вона була активна, але ось дев'яносто відсотків часу, коли я з нею знайома, вона спить. Саме тому я її сплячою мадам почала називати. А я повертаюсь вже до Марселя і Сюзанни. Зараз буду готувати їм обід. Перед цим я з морозилки, з морозильної камери дістала а, сосиски там заморожені. Ось ті, що смажити треба. І, мабуть, картопляне пюре ще приготую, подивлюсь. Або зелену квасолю. Ще не вирішила. Ну і в них запитаю, може в них є якісь побажання до гарніру. D'accord. Bon après-midi et à, à ce soir. D'accord? À tout à l'heure. Так, ще одна годинка закінчена, і в мене півгодинки залишилося неподалік церкви, тобто неподалік від нашого будинку, живе сумна Амелі, як я її називаю, та жінка, яка мені нагадує героїню фільму одноіменного, але в якої в житті все склалося трагічно. Ну, така моя версія, так я можу описати цю жінку. Власне, зараз в мене півгодинки їй допомогти, наскільки я зрозуміла, з обідом. Подивимось. Вона пересувається, чи можна сказати, ледве пересувається на кріслі колісному.
І живе в маленькій квартирі на верхньому поверсі. Що це за звуки в мене? Не зрозуміло. Якийсь звук незрозумілий, наче гілка якась чи щось десь відвалилось. Щось десь стукає, чіпляється. Ага, гілка внизу якась причепилась. Добре, відчепиться. Зараз покажу. Щось там. Тоненька якась гілочка. Добре, що не якась деталь. <laughs> Вже легше. Дощик накрапає, точніше мряка почалась дрібнесенька. Фу, а я йду ще на півгодинки і все, буде перерва. Майже три, майже три години вдома. Оп, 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 пардон. Ну що, я не помилилася, дуже незвичайна, незвична, незвичайна жінка, незвична е, прикрашена квартира, декор і багато-багато дрібничок. Дуже цікаво все розглядати, але ну, така, як, як я їй сказала, неординарна особистість вона. Я в неї запитала, чи вона е, художниця. Вона мені відповіла, що вона ілюстраторка. І анімацією займалася, ілюстраціями, і любить робити різні поробки з зламаних старих речей. Ну, це дуже помітно. Сказала, що зараз вже цього не робить, на жаль, але це її професія була. І завдання завжди, окрім того, щоб їсти приготувати, розігріти, мені треба було ще обов'язково насипати. За вікном в неї висять спеціальні годівнички. Одну треба було замінити, бо там закінчилася їжа, і насипати в іншу. Потім вона сидить, ну вона переважно, я думаю, дев'яносто відсотків часу просто сидить перед комп'ютером, але і перед вікном, і роздивляється пташок в тому числі. Машин побільшало в нас на вулиці.
І один величезний мінус перебування в неї вдома – це те, що вона багато палить, дуже багато. І просто ті тридцять хвилин в мене одяг повністю димом тепер цигарковим пахне. Не пахне, а тхне, <laughs> звичайно. Приємного мало. Все, перерва закінчилась. Католики зібралися. Чи це скаути, скоріш за все. Так, скаути. Якась у них подія суботня. Тут закінчила. І в мене, власне, година була це покупки. Сходила до е, м'ясника, м'ясної лавки тут. Сімейний підряд, сімейний бізнес. Там вже було замовлено, дещо треба було ще докупити. А потім ми вдвох з мадам сходили в Алді. В неї тут поряд воно зовсім. Встигли, ну трошечки я в неї затрималась, бо треба було допомогти там дещо зробити. Ну там перемістити, відкрити, розкласти покупки. Ну, менше з тим. У мене через сорок хвилин наступна порція, три візити по півгодини мають бути, і на тому вже все, буде восьма вечора. Повно народу. Це саме католицькі діти, але підлітки вже доволі дорослі. Якийсь у них, мабуть, випускний. Ну, якась урочиста подія. Всі зібралися. Чути вам? На гітарі грають і співають внизу. Вже зайшли з вулиці. Лія мені каже, чому ти так працюєш? Тобі весь час треба йти. Я сьогодні йду вже, мабуть, третій чи четвертий раз. А...
Бухгалтерку тільки що в нас там внизу зустріла нашу. Кажу, я ж на роботу біжу. О, так, так, так. Bon courage. Наснаги, каже мені. Ох, так, все. Останній стрибок, як я це називаю. Три будинки. Зараз в стоматологічну клініку колишню їду. Потім месьє Марсель і Сюзанна. Пух, і потім мадам з Касабланки. Ось такі в мене три візити. А ще Гриша смажить млинчики, панкейки американські, роздрукував рецепт. Все за рецептурою робить. Не дуже в нього круглої форми виходять, але він старається. Маленький кухар, ми його називаємо. Так от, вікно відчинене в нас на кухні, і внизу такий аромат стоїть. Він ще туди ванільний цукор додав і ось смажить. І всі, мабуть, думають, що це там таке смачненьке. Здається, дощик збирається. Такі ось темно-сірі хмари. Тут у сусідів свято теж якесь. Столи на вулиці накриті. Третій раз їду в те саме місце за сьогодні. Колами, колами. Bonsoir. Bonsoir. Au revoir. Отже, про харчування Марселя і Сюзанни. Я вдень, вранці виклала ці сосиски, щоб розморозила, ну, і розморозила їх в мікрохвильовці, щоб приготувати в обід. Власне, коли я прийшла, вони вже сиділи, їли в обід. Марсель, як завжди, приготував собі миску хліба в шоколаді з молоком. А, а їй розігрів, ну, думаю, що це чоловік розігрів дружині равіолі. Там в холодильнику стояла тарілка, не знаю, коли їх перед цим їли, ну, скоріше за все, що залишилося страва з попереднього дня. І вони вже сиділи, обідали, коли я приїхала. Ну, добре. Зараз ввечері приходжу, Марсель знову цю миску з хлібом приготував. А в нас же там є нотатки, що, ну, слідкуйте, щоб він такого не робив, слідкуйте, щоб він не їв той хліб. Ну, а як ти йому заборониш? Я коли намагалася це робити, то він зазвичай нервував і все одно їв те, що хотів.
І, власне, тут я йому кажу, що месьє, ви сьогодні вже в обід їли цей хліб. Вам ввечері, ну, ви маєте їсти щось інше, ви не можете їсти тільки це. Він такий, а, так, так, добре. Послухався мене, уявляєте? <laughs> Послухався, і я приготувала ці сосиски, посмажила, а мадам спеціально дієтичну їжу їсть, там пюре овочеве щовечора. Ну і сосиску одну я їй положила, гарно поїли, все гаразд, допомогла їй переодягтись, підготуватись до ночі. Тобто всі настанови, всі нотатки виконала. Трошки затрималась десь на п'ять хвилин, але менше з тим, зараз залишилась ще мадам з Касабланки і все. Bonsoir! Au revoir! Так, і так як я ввечері, мені треба дістати звідси ключ і закрити ворота на ключ. Така інструкція. Все, я вільна. Робоча субота закінчилася. Зараз восьма вечора. Поспішаю додому. Читаю коментарі до попереднього відео і <laughs> взагалі. А, не те, щоб накручуюся, але так все розумію, всі ці перестороги, коли люди пишуть, але насправді, чесно кажучи, вони більше схожі на істерику. Я все розумію, все розумію, що люди, ну, війна, психіка постраждала, всі травмовані і, мені здається, різні накрути відбуваються, тобто люди беруть інформацію не просто з таких джерел, не перевіряючи, все це приймають на віру, і від того, я думаю, легше не стає, скажімо так, м'яко кажучи. Але от що я думаю, все ж, ну, це, це про тему того, що ми їд-, збираємось їхати в Україну, плануємо, принаймні. Звичайно, все не залізобетонно, ми дуже багато, ну, приділяємо увазі, уваги, щоб інформацію передивлятись, переглядати, зміни фільтрувати і так далі. Але ось що я думаю, що все ж таки я неправильно сказала, по-перше, мадам не канадці, як я її називаю, тому що я використала слово vacation. В...
Ваканс французькою, але це зовсім, це ж ніякий не ваканс. Потім я, ну, я пояснила, я зараз, мені здається, що бачила на її обличчя таке, ну, нерозуміння, здивування, але потім я сказала, що провідати моїх батьків їдемо, і вона з полегшенням така, а, ну, зрозуміла. Тобто вона запитала, чи мої батьки там. Так я відповіла, що вони в відносно спокійному регіоні живуть, відносно, принаймні поки що. Так все відбувається, якщо не буде змін, не гірше. Власне, тобто і в самому відео в минулому я коли поясню, ну, розповідала про це, про цю мою бесіду з клієнткою, я теж використала слово відпустка, ну, буквально перевела те, що я сказала, але, звичайно, це не відпустка, абсолютно від слова зовсім. Відпусткою я це називаю лише тому, що справді на роботі, ну, ось чоловік візьме відпустку на роботі. Ну, для мене це попередньо, коли я ще не вирішила, що буду звільнятись, це теж передбачалося ось на місяць саме відпустка, але відпустка від роботи. Не в сенсі відпочинку. Тож я просто невдале слово підібрала для цієї мандрівки. Звичайно, нелегкої, ми не тішимо себе ілюзіями якимось і вже точно не їдемо туди відпочивати. І в будь-яких сенсах це не буде відпочинок, тому що мені треба буде <laughs> працювати, працювати допомогою, в тому числі ось такою психологічною для своїх батьків, для мами. Їй потрібно і догляд додатковий, і просто ось ця компанія. Я вже не кажу про те, як вони чекають побачити своїх онуків. Просто, мені здається, останнім часом вони цим живуть. І взагалі, знову ж таки, ми моніторимо те, що відбувається, думаємо, як ми будемо цю поїздку робити. Я вирішила цю тему не піднімати більше, принаймні найближчим часом, тому що я бачу, як тригери. Точніше, я розумію, розумію, чому, чому може бути така реакція, заснована на страхові, ну, на страху, на переживаннях, на всьому цьому, на невідомості і на тому, що, власне, особливо гарних новин немає, і всі очікують саме погіршення ситуації. Не ситуація, війна, що тут скажеш, яка там ситуація? А, тож я щиро вдячна всім, хто переживає. <laughs> Привіт, сонечко! Дякую, що переймаєтесь за нас. Ми теж думаємо, переймаємось. А це що таке? Чого ти без взуття? Тобі потрібно ще яйце, тому ти пішов його шукати, і тому ти такий щасливий. Дивись, не розбий. Ти щось будеш готувати, і тобі треба яйце? Зараз розіб'єш. Жовто-блакитний Гриня.
Католики ще не так, не розійшли. Вони в церкві, в них, в них якась справжня подія, якась посвята, мабуть. Не знаю, що це таке. І в церкву ходять, повертаються, знову йдуть. Щось відбувається. А зараз вони, здається, вечеряють, судячи по звуках. Тож, добре, закінчую вже і цей влог, і свою, е, свою розповідь, і те, що хотіла донести. Поки що не буду про це говорити. Не так, що це відміняється, просто щоб зайвий раз е, і самі не накручуватись, і вас не накручувати. Все, живемо далі. Скажи, дякуємо за лайки.
Дякую.
За що ти? <laughs> За все. Що скажеш, те й скажи. За лайки дякуємо, дякуємо за підписки, дякуємо за те, що не забуваєте заходити в коментарі. Все. Всім спокійного дня.